Вірш Анни Дніпровської «Я подарую тепло». Як розказати про любов мою, про ту любов, що зовсім меж не знає, яка й в холоднечу зігріває, підтримає в далекому краю. Як поділитись краплею душі, щоби від неї стало всім тепліше, і щоб похмурий день було світліше, а в серці заспівали солов'ї. Що дати можу я планеті всій, щоб в цьому світі стало більше світла? Зігрітись, щоб змогла моя планета від світла та тепла в душі моїй. Як хочу дарувати щастя мить та з усіма ділитися любов'ю. Зігріти хочу увесь світ собою, душею й серцем з вами говорить.